Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Живемо з вами в досить швидкому ритмі. В світі багато чого змінюється. І здається, чим далі ми продовжуємо наше життя, тим швидкість прискорюється. І те, що раніше можна було вирішувати за день, сьогодні вирішується в якісь години. Що вирішувалося тижнями, сьогодні можна вирішувати днями. Все досить швидко. Покоління змінюють покоління. Але Біблія говорить про те, що <clears throat> між поколіннями має бути певна гармонія. Так задумав Бог. Тому що життя, цивілізація, взагалі людська, вона побудована на тому, що старше покоління передає молодшим. Молодше старіє і так само передає своїм дітям. Генерація за генерацією щось передається із покоління в покоління, а щось насправді змінюється. Власне, прогрес і побудований на тому, що ці покоління, ці люди, старші і менші, вони пов'язані між собою. Це не секрет, що в наших церквах є певні напруження між старшими і молодшими. Особливо, якщо ми кажемо за вік. Тому що є молоді, які вже прожили життя і тільки покаялися. Але є ті, які виростали в сім'ях, діти віруючих батьків, або просто молодь чи підлітки, які прийшли, відкрили своє серце перед Богом, і Бог їх благословив <clears throat> входити в церкву, ставати історією церкви, творити історію. І ось тут приходять напруження. Старше покоління, в свою чергу, не зовсім розуміє всі переміни. Коли ми звертаємося до книги мудрості, книги, книги приповісті Соломона або Еклесіаста, то там є гарна картина того, як батько вчить сина, як людині взагалі зрозуміти сутність всього. Наприклад, в книгі Еклесіаста написано в сьомому розділі: «Не поспішай в своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості».
Не поспішай впадати в гнів, радить Слово Боже, <clears throat> і не нарікай, коли говориш, що колишні минулі часи кращі від сьогодення. Насправді, люди, які прожили вже значну частину свого життя, вони повертаються назад. Вони згадують минулі, молодість свою, успішні роки, особливі благословення, перемоги. І взагалі е, звертатися до досвіду притаманно людям. Чому ми згадуємо минуле? Тому що це наше пережите. Ми згадуємо, як нас боліло, чи як ми раділи. Ми згадуємо це як уроки життя. Це набутий досвід, і тому людині притаманно думати про вчорашній, позавчорашній день і згадувати себе, скільки вона може згадати. Дивитися в майбутнє тут багато не придумаєш, тому що майбутнє невідоме. І тому старші люди більше згадують минуле, молодь більше дивиться в майбутнє, тому що вони ще не набули досвіду. Але коли проходять двадцять-тридцять років, вони так само починають згадувати, як вони були молодими. Яка позиція має бути в церкві, коли ми чуємо, що в наші дні було краще? Наші дні були більш змістовними. Куди котиться світ сьогодні, задають питання старші. А молоді люди дивляться і кажуть, ці динозаври в лапках нічого не розуміють. Вони із вчорашнього, у них немає перспективи, своє віджили. І покоління чують один одного, чують ці коментарі. Скажіть, чи це добре, коли це в церкві відбувається? Причому інколи спори і незгода постає саме там, де, здавалося б, і не потрібно вести якісь дискусії і спори. Яка має бути біблійна позиція? Мудра позиція? Як знайти порозуміння між тими, хто прожили життя, і тими, хто входить в життя? Хто має пов'язати ось ці покоління християн для того, щоб в церкві використати енергію молодих і досвід старших? Які секрети можна застосувати для цього? І, певно, Біблія дає нам відповідь. Коли ми звертаємося до Слова Божого, навіть у цих мудрих книгах Старого Завіту, у книзі Еклесіаста, в першому розділі написано ось про що. І це варто пам'ятати і молодшим, і старшим.
Мудрий Еклесіаст каже, те, що було колись, воно знову буде. І що вже траплялося, те і повториться. Немає під сонцем нічого нового. Іноді люди щось кажуть, дивись, це щось нове. Проте в минулі віки задовго до нас воно вже було. Минулого вже не пам'ятають, як і забувається сучасне для тих, котрі прийдуть після них пізніше. Зауважте, Біблія говорить, і це мудрість, це істина, що нічого нового під сонцем немає. Нові часи, те, що для нас є нове, здається, дають нові проблеми, нові виклики і нові перспективи. Але за Словом Божим повторюються старі часи, те, що під сонцем вже було. Ми живемо сьогодні, діє Бог і диявол, і так було завжди. Світ має закономірну циклічність. Повторюється старе тільки в новій обгортці, в нових обставинах, в нових умовах. І те, що було колись, сказано, воно знову буде. І що вже траплялося, те й повториться. Скажіть, чи думали ми колись, говорячи про напруження між поколіннями, про нерозуміння старих і про завзятість нових, саме з такої точки зору? Що виклики, які ми маємо сьогодні, по суті, вони вже траплялися. І мудрі люди їх вирішували. Іноді люди кажуть, дивись, щось нове. Люди винайшли щось, технологічний прогрес, комп'ютери. Ви скажете, ну але ж раніше цього не було. Звичайно, цього не було. Проте в минулі віки, задовго до нас, воно вже було, тільки воно було в іншій формі. І тому християни, вони розуміють контекст отих старих проблем в нашому часі. Ми розуміємо, що потрібно змінювати, а що необхідно залишати незмінним. Що те, що називають сьогодні новим, насправді є і траплялося вже в древності, і нам потрібно тільки адаптувати його до наших сучасних умов і правильно вирішити. І тоді Дух Святий вказує нам на безпеки, які очікують нас сьогодні або завтра. Ми більше люди вчорашнього дня чи завтрашнього. І хтось скаже, я впевнено дивлюся в майбутнє, мене цікавить завтрашній день, я думаю про перспективи. А хтось каже, ні, потрібно опертися на, на досвід минулого. І людина мимоволі навіть озирається назад.
Коли ми говоримо за такі речі, давайте звернемо увагу на те, що е, нічого нового під сонцем немає, сказано в тому сенсі, що все, що робив, робила людина раніше, чому вона піддавалася в спокусах, яку вона мала боротьбу, які її були стосунки з Богом, як атакував її сатана. Все те повторюється сьогодні. В цьому розумінні нічого нового немає. Є інші методи, набувають інших форм, атаки диявола, наприклад. Ми по е, іншими методами можемо пізнавати Слово Боже, але принципово все залишається важливим. Наприклад, в сьогоднішньому часі є небезпека, що молоде покоління може не знати Слово Боже, якщо воно не залишається в Слові Божому. В минулому досить обмежені були можливості, як вивчати Слово Боже, досліджувати його, як набувати знання біблійного. І це саме залишається сьогодні. Раніше люди вивчали або не вивчали, так і сьогодні. І ось тут є питання, що якраз нові методи ми маємо використати для того, щоб все ж таки людина ствердилася в Божій істині. Або, наприклад, молитва. Зневажання молитвою чи практика молитви завжди були важливими. Чи в першому столітті нашої ери, чи в двадцять першому. І тільки нові методи ми можемо примінити, враховуючи нашу культуру, наші можливості, для того, щоб залишатися в контакті з Богом. Ще один приклад. Біблія говорить, що страх Божий – це цінність. Цьому мають бути навчені всі покоління. Батько має вчити сина. Церква має прививати це молодим християнам. І коли вони живуть в іншій атмосфері, в інших можливостях, в, інші, в інших е, технологічних якихось перспективах, які дає цей світ, вони все ж таки мають залишатися людьми, які бояться Бога. Бо Біблія каже, діти мої, прийдіть до мене, я страху Божого навчу вас. Церква, вона складається із різних поколінь. Сьогодні є такий тренд, коли починаються нові церкви, і якщо її починають молоді люди, вони кажуть, це молодіжна церква. Чи це добре, чи це погано? Як ставитися до молодіжних церков? Чому виникають церкви тільки для молоді? Як приклад.
Чи засвідчує це зрілість церкви або навпаки? Можливо, це говорить більше про непоступливість одних, старших, і нетерплячість інших, молодих. Це добре, що ми досягаємо молоді. Але від цього, наприклад, ми спостерігаємо, як ображеним стає старше покоління, тому що їх не шанують, їх не чують, їх не поважають, до них не прислухаються. Як подолати оцю відстань між старшими і молодими? Звичайно, є різні категорії людей. Церкви можуть по-різному народжуватися, так як і народжуються сім'ї. І кожна нова церква, вона буде молодою церквою, можливо, сфокусована на конкретній категорії людей. Але якщо ми читаємо Слово Боже і бачимо цю модель в дії апостолів, бачимо, як розшифровують апостоли в своїх посланнях, якою має бути церква, то ознакою зрілості церкви є те, що там мають місце усі, і старі, і малі. Там немає людей просто відповідної культури, окремої культури, які сповідують ті чи інші принципи і їм зручно разом. Церква має вміщати всіх. Вона інтернаціональна, і вона е, вміщає всі культури, вона вміщає всі покоління. В цьому і сила церкви, в цьому унікальність церкви, і це і зрілість церкви. І хоча там є різні покоління, ми розуміємо, що наша позиція досить проста. Синам потрібні батьки, а батькам сини. І повноцінне служіння тіла Христового, воно потребує як мудрості, досвіду старших, і це те, що набувається роками. Так само і енергії, так само завзяття, так само бачення в майбутнє молодих людей, які готові братися і служити. І тільки в поєднанні одного і іншого ми можемо говорити, що краще свідоцтво зрілої церкви, коли усі покоління в церкві. Звичайно, при цьому потрібно враховувати багато моментів, тому що це різні люди. Які ознаки такої зрілої церкви, де покоління знаходять один одного, чують один одного, поважають, приймають і разом служать? Перш за все, члени церкви розуміють, що церкві потрібні усі покоління.
Бо навіть ті, які починають молодіжну церкву, мають пам'ятати, що скоро вони стануть уже не молодими. І якщо це виключно молодіжна церква, то вона має потім попрощатися з тими, хто стари, стали старшими. І фокусуватися тільки на молоді. Але це абсолютно не, не євангельський дух і не, не природа церкви. Кожне покоління пам'ятає ціну надбання в минулому, ким церква є сьогодні. Ми будуємо не на, на, на нових основах, а на тому служінні тих попередників, які були перед нами. На праці наших батьків. Ми долучаємося до цього. Якщо ми говоримо за порозуміння між поколіннями, важливо ще третє. Церква відкрита завжди до трансформацій, враховуючи культурні, соціальні переміни, виклики, які в суспільстві, це формує нас і примушує також робити певні переміни в церкві. І це важливо. І церква, яка переживає постійні трансформації, їй не потрібна реформація. Вона адекватна часу, вона адекватна викликам, які ми, ми переживаємо як в церкві, так і в суспільстві. Ще одне. Церква намагається створювати умови для різних груп людей, які приходять у церкву. Чи то молодші, чи підлітки, чи старші, чи пенсіонери вже. Люди різних соціальних груп, категорій, віку, вони знаходять себе в церкві. І тому наша позиція в тому, що кожна церква, як би вона не починалася, молодими людьми чи ні, мають бути враховані всі. Кожен шукає добра для ближнього і тому служить один одному. Молодші можуть служити старшим, старші можуть послужити молодшим, і в цьому є велика потреба. Церква розуміє сучасні тенденції, тому вона застосовує і практикує ефективні методи для розвитку служіння, ефективного служіння людям. І ми розуміємо, що є речі, які ми не практикували, але ми можемо практикувати зараз. І в цьому немає жодної проблеми. Я пам'ятаю час, коли велися спори, дискусії, коли співали всі збірників, а потім слова перевели на екрани. І хтось одразу це практикував, хтось пізніше, а хтось до цих пір ще вважає, що правильно тільки збірника. Напевне, у зрілій церкві має бути одне і інше. Для того, щоб застосовувати в різних ситуаціях одне і інше.
І це ефективно. І це дає результат. Ми пам'ятаємо, що не все нове може бути ефективним і довго практикуватися, і навіть стати певною традицією. Так само, як не все старе є святим і непорушним. І ми скажемо, ми ніколи не дозволимо, щоб це змінили. Тому що тільки в, такій, в такому поєднанні мудрості і розумінні всього того, що відбувається, ми, ми тоді не згадуємо минулі часи і кажемо, що ті часи були кращі. Бо Слово Боже каже, не з мудрості ти це сказав. Хтось каже, якби встали діди, вони би навели порядок. А можливо, якби встали діди, вони робили б набагато більше того, що зараз робиться, розуміючи час і контекст, в якому ми зараз вже живемо. Тому є речі, які варто змінювати, які важливі для перемін церкви, і так церква розвивається. Коли відбувається розрив між поколіннями? Тоді, коли ми зневажаємо минулим, забуваємо про нього, або навіть відверто ігноруємо, і ми починаємо відмовлятися навіть від кращого і вириваємося вперед. Або коли ми тільки цементуємо минуле. І, безумовно, рано чи пізно хтось не витримає і почне щось по-новому. І тоді приходять несприйняття, проблеми, тоді є динозаври і є люди, які відступили від істини, навіть якщо це сини. Ми шукаємо глибини в стосунках з Богом, а не просто спрощення в служінні. І все, що потрібно закріпити і залишити як важливим із минулого, що працює сьогодні, його потрібно закріпляти, потрібно практикувати далі. І нехай це буде доброю традицією, яка продовжується. Але якщо є щось краще, що може прийти взамін і ефективно вести нас до пізнання Слова Божого, до ефективного служіння, до стосунків з Богом, нам потрібно це впроваджувати. І тому позиція церкви, позиція служителів, відроджених людей має бути в тому, що в церкві всі покоління важливі. В церкві кожен має мати право для служіння, і кожен має привертати увагу на інших, звертати увагу на інших для того, щоб послужити. Нехай Бог нас благословить для того, щоб ми не мали цього напруження. Бо люди, які слідують за Господом, Люди, які служать в Його церкві, вони пам'ятають, всі покоління мають бути присутні в церкві Ісуса Христа. Всі покоління в міру свого досвіду, розвитку вчаться, змінюються. Всі покоління ми приймаємо, благословляємо. І якщо починається нова церква, це церква для усіх. І так Господь діє через нас. І з ним ми переможемо.